Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
На лінію 102 надійшло повідомлення від жителів села Малий Ходачків про те, що на подвір'ї сусіда лежить побитий чоловік. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. На час приїзду поліцейських чоловік уже був мертвий.
При приїзді слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що це є мешканець села Малий Ходачків Тернопільського району 68-го року народження. В ході досудового розслідування було встановлено, що напередодні 22 числа він прийшов до свого односельчанина та знайомого 64-го року народження.
Прийшов до мене і каже, спасай, бо я вмираю. Я йому, чи маю щось випити? Я кажу, маю. Ну, та сіли в кухню, по 100 грам випили.
Під час конфлікту господар з кулаками накинувся на гостя, побив до смерті.
Просто отак, потягнув і каже, виходь. І так його того вдарив.
Аби приховати свою причетність до злочину, мертве тіло витягнув на подвір'я, прибрав у помешканні, намагаючись відмити сліди крові, і подався до знайомого. Правоохоронцям вдалося зібрати незаперечні докази причетності зловмисника до важкого злочину.
За даним фактом внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнули смерть потерпілого. Зловмисник на даний момент затриманий, йому обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту та повідомлено про підозру.
У Тернополі невідомий сів за кермо автомобіля та потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. 16-річного порушника поліцейські розшукали. Під час спілкування з хлопцем у нього помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Це невдовзі підтвердив і результат медичного висновку. Як результат, на юнака склали протокол за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. У Тернополі поліцейські виявили чоловіка з забороненими речовинами. Інспектори роти тактико-оперативного реагування здійснювали посилений контроль за незаконним обігом наркотиків на вулиці Чумацькій. Вони помітили чоловіка, який при появі поліцейського автомобіля різко змінив напрямок руху, прискорив ходу та викинув щось на узбіччя. Невдовзі патрульні виявили 25 згортків із невідомою речовиною, схожою на наркотичну. Загалом за минулий тиждень інспектори виявили семеро людей, які мали при собі заборонені речовини.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.